Ні, то кому мішаєте? То станьте, закрийте. Мене не треба фотографувати. Закрийте добре. Бере не ручки, бляха-муха. Забери. Ми- Я не де, де голосую.
Заплатять вам.
Не треба. Не треба.
Жінок вам дасть копійку грошей.
Якщо ви спостерігачі, ви маєте ну, станьте собі і спостерігайте.
Та йди на ваших знімати, на циганок прийшли, на дурних людей не ганьбитеся.
Все. Все правильно.
Та мене хто досить агресивний. Руки держи.
Але то то знімайте.
Ні?
Та йди вон!
Ну на що ти світиш на мене?
На.
Давай. Проси дозвол, щоб він світив.
Слухай, дозволу в мене
Давай.
Іди вон, не можна знімати вон!
немає.
Побрив.
Іди вон! Іди вон!
А зараз ми... Будьте добрі, розберіться. Будьте добрі, розберіться. Ви міліція чи ні?
Суки!
Де не знімай сьому.
Леле, тут тей.
Я ще пізніше голосувати. Забери то там нахуй.
Добре, добре.
Забери то там нахуй, бо виб'єте з рук, блядь.
Добре, добре.
Виб'єте з рук, я тобі ще раз кажу, блядь.
Вибийте, вибийте. Можете поламати.
Забери, іди нахуй.
Лук, держи, ти.
Що там знімаєш? Ти лопом не ти. Знімаєш, як бандити. Най зайдуть люди, на, голосуй.
Вічно.
Печа. І не смійте бюлетені. Давай, на, вже на. Вже це
А ви чого сюди зайшли? Ви не маєте права заходити.
Вона не знає, давай.
А ну верніться сюди!
Вона не знає ні писати, ні читати. Закривайте, закривайте.
Пойте!
Хай голосує учителька, що нам
Вони не хочуть голосувати.
Значить, дивіться,
Вони голосувати не хочуть. Вони не будуть голосувати. Вони не будуть голосувати.
Зараз С Б У приїде, нехай розбере.
А ну, убери на секунду, убери, не знімай. Убери. Ну тепер слухайте, якщо люди, якщо ти настоїш, що за тебе підпис.
На що ви мені в глаза пригаєте?
Я ти пригну, то ти прийшла, заставляєш голосувати за тебе.
Я заставляю, я стою тут і мовчу і дивлюся.
Та ти кажеш, ти кажеш, тихо, каже, я вас запомню, прийдете ворожати, то що за слова такі?
Я таке казала?
І ти не ганьбишся такої сказати.
Це то та казала, що вона рожати не буде.
Ти казала, я вас дуже запомню.
Я запам'ятаю, да.
Вона каже, вона каже, я дуже вас запомню.
Не знімай, это що, сліпий?
Льоня, то ти, що ми голосували зараз за його, будеш, що самі хрестились. Дай тебе тому гуш.
Ну і що ти заставляєш, скажи?
Я нічого не заставляю.
Ну і пішла собі в середнє, і все.
Я тут маю право бути.
Іди в середнє, будь там за тебе путь, а тут за тебе один не получить.
Ідіть туди, вот двері. А мені не треба.
Ну і пішла собі, все.
Мені не треба, щоб ви за мене голосували.
Чи... Ну а що ти сюди прийшла торчати, кажи?
Вийдіть звідси, ви проголосували.
Я кажу, що тут прийшла.
Вийдіть звідси.
Я маю право тут бути.
Ви не маєте права. Я тут не
Я маю право.
Коридор.
Не шуміть і не мішайте голосувати.
Вийдіть, будете Рожати, те не буде рожати, там не Е, за послі це одну общу заяву, як ти взятки брали, підеш нахрен,
Вийдіть Ви будете, а не я.
По тисячу гривні.
Буде, якщо ми маємо, буде, не знаємо.
Вийдіть вон!
Вона
Всі вон!
А жінці тобі на всі треба і страйкухтики.
Добре, добре.
Давай, Джалал, Джалал, давай. Сиди собі, голосуй собі.
Не знаю, мені глибоко.
Давай, давай,
Тепер дивіться, я не знаю, нам треба приймати якесь рішення, або люди не голосують всі, ви, ви ваші я не кажу, що ви не можете так казати, так, ваші пропозиції. Люди не будуть голосувати, що ми робимо? Ви
Вони, вони, ви повинні, ви слухайте мене уважно, у вас є певні функції, ви їх повинні виконати, вас абсолютно не повинно хвилювати все інше. У вас є закони, ви повинні цей закон виконувати. Доста було того, що... Все, перебачте.
Пиздец, пішли дві шавки та речать тут.
Віталій, це якраз те, що, що відповідає твоїй сутності.
Слухаю. Слухаю. Ну, то і все.
Іменно шавка і є. Тому будьте добрі, поводьте себе відповідально, рот закрию. Мериф Тітусович сам не зміг, то прислав вас. Ви у нас в селі нікого нема, крім вас.
Хай голосно прийдуть, тоді кажуть.
Не знаю,
Давайте приймати рішення.
Все.
А ви маєте комісію, кого ви задаєте?
Слава і все.
Ту є комісія.
Все життя.
Ми рано прийняли таке рішення. Прийдуть їм що. Ну, нас заходять по одної з членом з другим виборцем.
Заводжу людей, зараз заходжу і поєднати і все.
Чи хочете так, спостерігаєте?
Кому не дасть, гроші не дасть.
Так, знімайте, будьте добрі, зніміть це число. Да, ви зняли все.
Даремно не, не будете.
Саня, іди, іди сюди.
Рішайте самі.
Це вже ваші...
Ми продовжуємо роботу чи ні? Як
Вибори, ми зараз залишаємо виборчу.
Давай, пішла, бо то все перекрасить жінки, та тут будеш мати. Давай.
Продовжуємо. Значить, які проблеми ще є? Які проблеми є? Значить, складайте акт, ви можете робити все, що ви хочете. Значить, комісія прийняла рішення і будьте все. Ми не можемо зараз тут чекати, я не знаю, що чекати.
Ви берете на себе відповідальність за це.
Комісія вже прийняла зранку рішення.
Нет проблем. Е, хлопці, я навіть не знаю, де це можна зробити.
В штаб-квартирі.
Ну як ні?
Не
Ні, я мовчу.
Ну і все.
Женя, нема там нікого.
Що?
Це вже не так, знаєте, за це не так. Я кажу, діла не буде.
Як люди проголосують, як не знають прочитати?
Що?
Є комісія, ви рішаєте самі, а не то, що я з боку стоїть і говорять вам.
Хлопці, тихо, все.
Ну, взагалі це навіть не напрягає мене, чесно.
Ну, ну так теж.
Ну так я собі так думав.
Ну,
І в тіло писати будете.
Да.
Сам все все.
Просто як закон гласить, якщо прийняла комісія рішення і ти рахуєш голова комісії, що ми правомочні, все.
Закон
Давай, їжджай сюди.
Не треба тут збирати справді вже зараз позбирав По-перше, всі знали, що то є спеціалізована дільниця.
Що ж, який режисер став? Серйозно?
Я ж тебе не звідав, ким ти став. Мені безразлично.
Ти живу
Хто не видить, заходить із кимось.
Да.
Робите тут з того не знаю.
Що, що, що?
Ні.
Дивитися?
Ага, да. Коли мене прилетіли з Ізраїля.
Що знайдеш? Та зараз в машині є. Добре, добре.
Та так, не так, як я знала. Так.
Вона вже вам дає
Будуть годину стояти, вчити.
Там є то, там є так.
Кожен за себе голосує.
Є, є.
По одно розкладуйте бюлетня по одному.
Так, по одно. Я кажу, нас, нас.
Та то то нащо їм знімати, їм то не треба знати. Зараз будуть казати, що люди ну, спеціально то роблять. Та найдуть, подивляться, як люди теж знімуть на камеру, як люди підписуються. Чого це не знімете?
Знімайте, що вони
Воно, нема лучше там на вулиці поговорити. Душики треба там сонце світить. А ну, чекайте, чекайте.
Отак, сидить собі в цьому, а всі до неї заходять. Це вообще.
Оля, ти кажи
Це вообще.
Так файно пишете, що я була то.
Тумбочка.
Да, да,
А любов, тумбочка.
Già un cadavere.
Кажи, хай зайде малий Льонька. А, Льонька.
А де?
Ну, голосують три чоловіка. За, ві- за весь табір. Ай, ні, ходять за, за людьми тут з кабінки. Ну як нічого не робимо? Робимо, що можемо. Чекаємо, чекаємо, ніяк не прийдете вже. Я зрозуміла. Ти зрозуміла? Ну все. Па-па. Так. Так, всі заспокойтеся. Що ви всі такі? Все хорошо.
Вода може не депутат.
Що не написала?
Вона принесла протокол.
Так як? То наша.
Та як ти Як це таке?
То зелена.
Та мені свята дала зелена.
Наша може. Та там що зелена.
Вона сама принесла сюди, я
Ні, ні, добре, добре, не буде. Я там люблю
Вантуй.
Територіальна виборча.
Не самі не знаю, там
Вас
Ei, preto
Да? Угу. То на ваше ті, що вам треба. Вже Люда сидить формує.
Не до того, взагалі не то дали.
М?
Не то дали.
Я хочу дочекатися.
Ні, так підемо, тут однозначно підемо.
Ми зараз підемо.
Де Ярослав?
Чекай, Ну, сказав, що ще десять хвилин почекати, бо там
Вже задовбали з ними.
Да, з ними.
Боже, там
Не Оксані, а тому Володі, Васі, там,
Вася
Чи чого?
А, брат?
Да.
Женя, ти там звідися.
Я ще не
вісімдесят п'ятого.
Я не їла нічого.
Ну, і я не їла.
На
Я не хочу. У мене немає тут.
Я б взяла те, що не їла.
Женя, ділишся. Треба їм якось говорити, що хоча б до того, дивися, там є такі, що живуть у того один округ, що був після вісімдесят п'ятого номера, а всі йдуть тепер туди. До вісімдесят п'ятого навіть.